Всім привіт! З вами канал Космос. Відповідно до спеціальної теорії відносності, швидкість світла є фундаментальною сталою. Вона не залежить від того, чи рухається джерело світла, чи воно знаходиться в стані спокою, і становить приблизно 300 тисяч кілометрів за секунду. Але звідки нам взагалі відомо, що швидкість світла саме така? Чому б їй не бути більшою чи меншою? Чому вона недосяжна і ми не можемо летіти швидше за швидкість світла? Давайте розберемось у цьому разом. Вперше швидкість світла була виміряна данським астрономом Олафом Ромером. У 1666-68 роках він проводив спостереження за супутниками Юпітера і помітив закономірності, які можна було пояснити лише тим, що швидкість світла є скінченною величиною. На той час швидкість світла вважалася нескінченно великою. Трохи пізніше, у 1672-75 роках, Ромер, працюючи у Франції разом з Джованні Кассіні, зауважив, що коли Земля та Юпітер зближуються, час між затемненнями супутників Юпітера зменшується, а коли планети віддаляються, навпаки, збільшується. На основі цього Ромер і Кассіні розрахували швидкість світла та отримали значення 135 тисяч км за секунду та 220 тисяч км за секунду відповідно. Незважаючи на суттєву похибку, результат вражає, адже на той час астрономи мали досить примітивні інструменти і, відповідно, дані про відстані між об'єктами. Саме через це різниця між обчисленнями Ромера та Кассіні є такою великою. З того часу швидкість світла багато разів уточнювалася завдяки вдосконаленню вимірювальних приладів, і за сучасними даними вона становить 299 792 км за секунду. У 19 столітті Джеймсу Максвеллу вдалося довести, що світло – це електромагнітна хвиля. Він вивів систему рівнянь, яка описує поведінку стаціонарних зарядів, зарядів, що знаходяться в русі, та електричних струмів, а також поєднує електродинаміку та магнетизм. Нині ці рівняння називаються рівняннями Максвелла. Система має кілька можливих розв'язків, і один з них – це електромагнітні хвилі. Максвелл розрахував швидкість їхнього поширення і отримав приблизно 300 тисяч км за секунду, тобто вже відому на той час швидкість світла. З того часу ця швидкість виринала в різних розділах фізики. Саме з такою швидкістю рухаються будь-які безмасові частинки, поширюються електромагнітні коливання, гравітаційні хвилі – це в принципі максимально можлива швидкість передачі інформації, і також вона пов'язує між собою масу та енергію.
Чому не можна перевищити швидкість світла? Відповідь є, тому що це фізична константа, яка існує незалежно від нашого знання та розуміння. Але така проста відповідь багатьох не влаштовує, надто вже вона нагадує на все воля Божа. Цікавість мучить людей і призводить часто до парадоксальних висновків. Яскравим прикладом такого висновку є спеціальна теорія відносності, розроблена Альбертом Айнштайном. Те, що вона пророкує, суперечить інтуїції, але й Земля – куля, а ми бачимо її плоскою. До середини 19 століття фізикою панувала теорія ефіру, сформульована Рене Декартом і підтверджена Максвеллом у межах його електромагнітної теорії. Були й інші гіпотези ефіру, але вони так чи інакше описували тривимірний простір, заповнений якоюсь субстанцією, що переносить світло та інші електромагнітні хвилі. Їхню поведінку намагалися пояснити законами Ньютона, а при зміні системи координат застосовували перетворення Галілея. Передбачалося, що швидкість світла підпорядковується тим самим правилам, хоча вона й дуже велика. Все змінила в 1881 році спроба Альбертом Майкельсоном та Едвардом Морлі її виміряти. З'ясувалося, що швидкість світла не залежить від напрямку руху Землі. Цей результат підривав теорію ефіру докорінно. Їм не повірили та повторили дослід багато разів, уточнюючи отримані дані. У 1964 році для цього використовували як джерело світла гелій-неонові лазери, потім оптичні кріогенні резонатори з великою точністю вимірювання. Результат знову підтвердив сталість швидкості світла за будь-яких зовнішніх впливів. Тож Нобелівську премію з фізики в 1907 році Майкельсон отримав цілком заслужено. Видатний нідерландський фізик Гендрік Антон Лоренц багато років займався цією теорією ефіру і під час досліджень прийшов до того, що необхідно ввести поняття власного часу для системи, що рухається в нерухомому ефірі. Він сам вважав виведену формулу проміжною, але отримав нові рівняння перетворення швидкостей, відмінні від Галілеєвих. Передбачалося, що ця теорія стосується лише електромагнітних хвиль. Лоренц так і не наважився зробити останній крок і поширити свої постулати на об'єкти, які мають масу. Незважаючи на це, він отримав у 1902 році Нобелівську премію з фізики. Теорія відносності стверджує, що світло поширюється у вакуумі зі швидкістю 300 тисяч км за секунду, і вона не залежить від швидкості руху джерела або системи відліку. Альберт Айнштайн у 1905 році зробив цю інваріантність одним із постулатів своєї теорії, виключивши з неї ефір, що спричинило революційні наслідки.
Цю формулу знають навіть найбільш віддалені від фізики люди, але вона правильна тільки при швидкостях значно нижчих за швидкість світла. Як тільки швидкість об'єкта наближається до швидкості світла, то починає працювати так званий фактор Лоренца. При низьких швидкостях, з якими має справу ньютонівська механіка, коефіцієнт наближається до одиниці настільки, що ним можна знехтувати без втрати точності. Але з наближенням v до c його значення зростає експоненційно, що демонструє даний графік. Тепер всім відома формула виглядає так. Ми бачимо, що матеріальному тілу, що має інертну масу, при досягненні швидкості світла знадобиться нескінченна кількість енергії. У цьому й полягає причина, що швидкість світла не можна перевищити. Навіть вченим, які працюють на великому адронному колайдері, не вдалося розігнати протони до світлової швидкості, хоч і підійшли до неї дуже близько. Результатом стало відкриття бозона Хіггса, який відповідає за наявність маси тіла. Але яка, наприклад, буде відносна швидкість двох фотонів, що летять назустріч один одному? Може здатися, що для отримання відносної швидкості двох фотонів їх потрібно буде просто додати. Але це не так. Уповільнення часу, викликане рухом з близькосвітловими швидкостями, досить легко обчислюється за допомогою тих же перетворень Лоренца. Ефект уповільнення часу починає ставати помітним зі збільшенням швидкості об'єкта. У системі відліку час починає текти повільніше. І це не просто припущення, а факт, перевірений експериментально. Так, наприклад, синхронізовані пари атомних годинників завжди розсинхронізовуються, коли один годинник відправляють на орбіту, де він рухається з відносно великою швидкістю. При цьому вони розсинхронізовуються саме настільки, наскільки й повинні через ефект уповільнення часу, передбачений теорією відносності. Так, наприклад, годинник, що перебуває на МКС, відстає від земних на 0,01 секунди на рік. Яким би малим не був цей ефект, він, по-перше, може бути надійно виміряний високоточними приладами, а по-друге, цей ефект завжди береться до уваги при проєктуванні космічної техніки. Повернемося до наших фотонів. Якою ж буде швидкість двох фотонів, що рухаються назустріч один одному? З точки зору стороннього спостерігача, відстань між двома фотонами змінюватиметься з подвійною швидкістю світла. Може скластися враження, що це порушує теорію відносності, але ні. Подвійна швидкість світла в даному випадку – це не швидкість руху якогось фізичного об'єкта в системі відліку спостерігача. Це швидкість зміни відстані між двома фотонами. Швидкість ж кожного фотона в системі відліку спостерігача все одно буде дорівнювати швидкості світла. А що буде, якщо пов'язати інерційну систему відліку з одним із фотонів? На жаль, зробити це не вийде. Не існує системи відліку, в якій фотон знаходиться в стані спокою.
Наприклад, якщо ми спробуємо підставити швидкість світла замість v у формулу фактора Лоренца, то отримаємо поділ на 0, що означає, що такий вираз не має сенсу. Втім, ніщо не заважає розглядати нам замість фотонів електрони або космічні кораблі, що рухаються зі швидкістю 0,9 швидкості світла. Ось з електроном або космічним кораблем, що рухається з близькосвітловою швидкістю, ми легко можемо пов'язати систему відліку. У системі відліку одного з кораблів годинник йде не так, як у системі відліку іншого корабля. І, звичайно, формула додавання швидкостей, в якій швидкості об'єктів, що рухаються, просто додаються, не може бути застосованою. Натомість із перетворень Лоренца легко виводиться релятивістська формула для додавання швидкостей. Підставивши 0,9 швидкості світла замість v1 та v2, ми легко можемо розрахувати відносну швидкість двох кораблів. Вона дорівнюватиме 0,995 швидкості світла, тобто досить близька до швидкості світла, але все-таки менша за неї. Але чому швидкість світла саме така, приблизно 300 тисяч км за секунду? Швидкість світла є однією з фундаментальних сталих нашого Всесвіту, на основі якої будуються багато інших сталих. Якщо б швидкість світла була більшою чи меншою, то, наприклад, атоми могли й не утворитися, а отже, не з'явилися б галактики, зірки, планети і, зрештою, розумне життя, яке може замислюватися про швидкість світла. Прихильники креаціонізму вважають це доказом розумного задуму, що вищий розум привласнив фундаментальним сталим саме ті значення, які необхідні для існування Всесвіту та появи розумного життя. Але креаціонізм не є єдиним можливим і тим паче найвірогіднішим поясненням того, чому сталі мають саме такі відомі нам значення. Більшість вчених дотримуються антропного принципу, який говорить, що ми бачимо Всесвіт таким, який він є, тому що саме такий збіг сталих дав початок розумному життю. А якби їх значення були іншими, то нас просто не існувало б, і ніхто б не замислювався над цими питаннями. Згідно з теорією мультивсесвіту, щоразу, коли народжується якийсь всесвіт, він набуває певного набору фундаментальних сталих, і залежно від того, яких значень вони набудуть, Всесвіт може одразу стиснутися, розірватись або продовжити жити в тій чи іншій формі, і там просто може не бути того, хто б ставив подібні запитання. Наприкінці хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформі PATREON та спонсорам на YouTube за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланням в описі. Ну а на цьому в мене все. Не обганяйте світло. Слава Україні!